Музика розпочалася насправді з самого дитинства. Я ходив на сопілку, я граю на духовому інструменті, сопілка, альт, тенор. Я ходив до нашого волинського, луцького Юрія Фукшея, Юрій Євгенович Фукшей. Велика йому подяка, якщо він буде бачити це інтерв'ю. Він дав мені слух, але по певних там обставинах було, це була школа, екзамени попереду і всяке таке, я просто, я просто не вивіз, мені було трохи тяжкувато. Та я взявся за навчання, але потім вернувся до музики. Все-таки я взяв гітару. Я любив, я такий був дружній друг, який любить і компанії, який любить десь виїхати, поговорити, поспілкуватися. Це, це молодість. Так склалося, що я захотів навчитись грати на гітарі. Коли я взявся за гітару, я почав співати. А вже за співами і пішли е, кавери, які я почав записувати. Це було багато каверів на російській мові російських виконавців, які я архівував. Чесно кажучи, знав би я, що буде таке творитися, мені, мені дуже соромно. Бо так само е, почав я писати російською, але потім, ще до війни, я перейшов на українську мову. У мене є гарна історія, у мене є бітмейкер Артем Бущук. Пам'ятаю, до війни я до нього приходжу, кажу: Тьома, ми маємо написати українською мовою пісню. А він каже: та ні, давай російською, та давай російською. Я кажу, та ні, ми маємо піднімати українську індустрію, а тоді ще взагалі українські пісні, ну народні, ну не народні там такі. Потім ми все-таки почали писати українською, ми поняли, що, що це щось має бути дуже круте. Бо ми від цього кайфували. Так склалося, що поступово, поступово, поступово навики все ставали кращими, вдосконалював здібності і гри на гітарі, і вокалу. І от дійшли до цього моменту. Завжди треба все розставляти в пріоритеті. Освіта, вона потрібна, навчання, воно завжди потрібне. Навчання вдосконалює всі наші якості. Ми маємо витримку, маємо дисципліну. З навчанням ти можеш досягнути великих висот. Якщо ти, якщо ти вмієш розставляти пріоритети, а ще якщо ти все вмієш робити, те, що тобі подобається, співати, танцювати, вчитися, здобувати освіту, все вмієш ставити паралельно і робити так, щоб тримати баланс, це пушка. Все, значить, все в кармані. Тобто треба, треба вміти розставляти пріоритети, саме головне, і тримати між цим всім баланс.
Та вистачає, чому ж ні? Ми, ми вчимося, ми підтримуємо зв'язок, ми, в нас є екзамени, в нас є якісь спільні інтереси з одногрупниками, навіть з однокласниками, які, з якими я вже не вчуся, ще зі школи. Зі всіма стараюсь підтримувати хоч якийсь зв'язок. Це дуже важливо. Дуже важливо збиратися насправді компаніями. Все це є якийсь банальний відпочинок, ми це не афішуємо, але ми можемо собі зібратися, виїхати на шашлик. Ніхто вже не говорить за алкоголь, не п'ю, чисто так, по таких своїх принципах. Тобто це дуже важливо, да, і часу вистачає. На це час потрібен, бо якщо завжди працювати, ну, сон – це є сон. А якщо завжди працювати і не відпочивати, не відводити думки, не говорити з друзями, з сім'єю, та можна просто загнатися, загнати себе і все. Ціль у всіх нас зараз одна – це перемога. І всі ми мріємо про один великий концерт, який там буде в кожному місті, в день перемоги, всі будуть радіти. Але щоб це було, треба дуже плідно попрацювати. Ми маємо не забувати про те, що у нас війна, вона йде. На сьогодні от перед нашим інтерв'ю скільки повітряних тривог було, вже три. Вони нам не дають жити, а ми не маємо давати жити їм. Але цим займаються наші військові. Ми маємо збирати, ми маємо давати концерти. До речі, в мене ще не було платних концертів. Всі концерти були благодійними, вже я збився з рахунку, там може їх під п'ятдесят, може і більше, може і трошки менше. Дуже багато концертів, і одна така в мене є якість, якщо мені пишуть, приїдь, давай виступимо, давай щось ти там заспіваєш, давай щось зробимо, благодійний концерт, З С У. Я довго не думаю. Я можу тільки подумати, чи в мене на той день немає ніяких планів. Я все рівно погоджуюсь. От так само з цим замком на Замковій площі до Дня Соборності. Це все ста-, я взагалі ще був з температурою в той час. Я захворів трошки. Навіть зараз по голосу може чути, ще не до кінця виздоровів. Мені запропонували, це було буквально за, за тиждень. За тиждень навіть концерти не плануються. Треба робити афішу, треба е, повідомляти Луцьк, зокрема, про це дійство. Якщо це для З С У, і якщо навіть за день до, до дійства виставити пост в Інстаграмі чи якусь історію, і якщо прийдуть люди, зокрема там послухати мене, мою творчість, покуштувати той борщ чи банош, то значить, значить треба погоджуватись. І якщо люди прийдуть і дадуть якийсь внесок, значить треба робити, робити, працювати і співати. Ну от, збираємо, збираємо як можемо.
В мене вийшов вже один альбом, він називався «Почуй себе». Практично всі пісні про кохання. Ціль альбому була, щоб люди, які слухають мене, які будуть слухати мене, щоб вони почули і відчули себе в кожній з цих пісень. Далі ми готуємо новий альбом. Ще назву не придумав, але точно можу сказати, що буде в тому альбомі. Це дружба, любов, війна і минуле, яке ми маємо не забувати ні в якому разі, йти на пролом, ламати і ставити собі якісь вершини і їх добиватися. Це буде в наступному альбомі. Тобто альбом про життя. Ми вже працюємо над цим. Тому зараз така трошечки пауза у нас. Типу ми беремо паузу, працюємо, готуємо пісні, готуємо їх вдосконалюємо і випускаємо. Не, не потрібно дивитися на когось, брати чужі ідеї. Якщо ти маєш по досвіду вже, як я і говорив, по досвіду, якщо ти маєш якогось артиста в себе в сторісах, в постах, ти дивишся на нього, ці ідеї автоматично якимось чином переходять до тебе. Ти цього не помічаєш, але е, хтось виставив пост про війну, щось сталося, ти цього не побачив, і ти відразу хочеш собі це виставити. Тобто, а чому він виставив, а я ні? Ні, я повідписувався від всіх артистів, я роблю свій контент. Ми маємо, якщо ми получаємо від цього задоволення, Е, тільки тоді може бути успіх. Тобто я, мені подобаються мої пісні, я їх слухаю, е, я їх вдосконалюю, значить будуть слухати і інші люди. Це, напевно, і є те, що я хотів сказати. Я пишу, ну як це сказати правильно, зараз хочу такий комплімент своїй аудиторії зробити. В мене аудиторія найкраща. Вони вміють чути, вони вміють відчувати. Є такі люди, які мають дуже багато підписників в Інстаграмі, так, але не мають е, фідбеку від своєї аудиторії. Тобто немає ніяких лайків, немає коментів, е, немає того, е, що хоче отримати артист, немає підтримки. Моя аудиторія просто, вона мене зводить з розуму. Дуже, дуже мало таких, як пісень, да, хітів. Зараз поки що ми ще готуємо, але підтримка, дуже багато згадок, дуже багато лайків, коментів, і це все дуже приємно. Тому е, моя аудиторія – це найкраща аудиторія, сто відсотків. Дуже цікава історія. Мало часу, насправді, завжди щось пишеш, завжди десь бігаєш, щось думаєш, щось хочеш зробити, вдосконалити. А вночі, перед сном, коли ти лягаєш спати, є якась вільна годинка, собі там посидіти, поспілкуватися там з друзями. І ти сидиш перед сном, і такого сто запитів в історіях, да, там, типу згадки в історіях, дуже багато коментів, ти просто сидиш і всім відписуєшся. Мені не важко це робити, а їм дуже приємно. Та й все.
Да, мені кажуть, дуже часто задають питання, чи ти відчув популярність, чи ти, яка в тебе ціль, яка в тебе мета, яка в тебе мрія. Зараз поки що популярності як такої нема. Да, є слухач, є люди, і мені це дуже приємно, я це дуже ціню. Але коли я стану на великій сцені, і коли я почую щось приємне в свою історію, сторону, і коли я зрозумію, що люди прийшли, щоб послухати мене, тоді я, напевно, тільки відчую те, що одна з маленьких сходинок, одна з маленьких цілей вже досягнута. Ми починали з Луцька, ми зробили у Луцьку фан-сходку, ми її розпіарили, ми отримали так само певний фідбек, так, ми там прапори підписували, зібрали кошти, зібрали продукти, все це благодійні сходки, все це пішло у наш фонд. Ці, насправді, сходки – це ем, була головна ціль зібрати кошти для Зе Се У, для наших лав Збройних сил України і показати людям, хто я, що зі мною можна говорити, люди щось там пишуть в коментарях. Є і хейти, так, тобто є і ті люди, які пишуть щось приємне, а є ті, що пишуть погане. Я вирішив просто вийти до людей. Вийти до людей, показати, хто я, щоб коли ми до них приїдемо в місто, щоб вони знали, до кого вони будуть йти. Ми вийшли, поспілкувалися, попили чаю. Головна ціль була також там поспілкуватися, випити чаю, не так вже й поспівати, як дійсно поговорити з людьми. В нас це вийшло. Ми зібрали велику кількість людей у Франківську, у Львові, та ще навіть в Татарові, де ми зупинилися під час робочої поїздки. Люди приходили колядувати, тобто діти маленькі, дівчатка і хлопчики приходили колядувати, і практично всі знали мої треки. Тобто ми з ними разом співали, є в Тіктоці відео. Це дуже приємно. І ми отримали з цієї поїздки дуже великий результат. До речі, ми ще й тоді випустили трек «Манила». Та погоджуюсь, якби не студент, якби я не був студентом, то я б зараз тут не сидів. Я пішов в університет. Школа дала певний результат. Дуже відіграла школа на мені. Куча всяких конкурсів, дуже багато різних пропозицій від школи, щоб я там десь там пограв, заспівав. Так само сцена, Калинова сопілка, абсолютно все. Коли приходиш в університет, тут той самий двіж, ти щось робиш, ти завжди пробуєш щось зробити. Ти йдеш в університет, тебе там виховують, ти вчиш, ти здаєш, потім йдеш додому, заряджений, хочеш щось робити вдома, робиш і добиваєшся якихось цілей. Тобто все це впливає на, на нас і все це нас заряджає от, у наш час.
Не лінуватися. Ніколи не лінуватися, вчити, вчити не тільки університет. Хтось не любить це, вчити, да, свій предмет. Значить, його не треба вчити. Вчити, що тобі подобається. От і все. Якщо ти пішов на географічний факультет, а ти хочеш бути фізруком, так іди до, до фізруків, та й там вчися, займайся собі спортом. Тобто університет піде тобі на зустріч і побажає дійсно не лінуватися, ставити собі цілі, ставити, іти, досягати, не зупинятися. Так летіли ракети на наше місто, дитини не стало, а їм там смішно, за що заслужила втрату дитинства, ні радості, ні дружби, голод і відстань, коли вимкнули світло, дали нам темряву, це дуже підло, в спину ножем так б'ють, в чому ж ми винні? Люди, що землю свою люблять, незалежні є тут.